В Івано-Франківську триває ремонт другої частини вулиці Шевченка. Комунальники розпочали облаштування верхнього покриття. На ділянці від Січових Стрільців до Гординського мостять бруківку.
Тут було повністю замінено водопровід центральний, зроблено всі води до житлових будинків, а також інших приміщень. І я так думаю, що десь півтора місяця часу, хорошої погоди, і вулиця Шевченка, оця частина, власне, друга, вона буде такого вигляду, десь як друга частина, яка веде до парку Шевченка. І нарешті ми цю вулицю зробимо такою, як вона мала би бути з самого початку, тобто в бруківці.
Для франківців готують цікавий експеримент. Зокрема, буде дещо змінена концепція відпочинкової вулиці. За зразок комунальники взяли стиль європейського містобудування. Це так звані вулиці спільного простору.
Вулиці, де вживаються і автомобілі, і пішоходи, і велосипедисти. Ми тут не будемо свідомо відділяти велодоріжки, не будемо там якісь стовпчики накладати, щоб це все відгороджувати. Тобто це буде вулиця, де буде обмеження певної швидкості, але де буде паркування передбачено, чітко визначено місця і знаками дорожніми. Вулиця, де будуть, відповідно, пішоходи ходити, велосипедисти, і воно так всі разом мають вживатися на даній частині вулиці.
Роботи розпочали ще у липні. На заміну водопроводу, мереж зовнішнього освітлення та облаштування верхнього покриття Шевченка згідно із тендером витратять майже 4 мільйони гривень. Зокрема, тут з'явиться оригінальний дизайн плитки з елементами старовини, а також не забудуть і про озеленення.
Мені би хотілося, щоб тут було дуже гарно, щоб було гарне світло, щоб була парковка, бо в мене тут офіс обов'язково. Ну і не знаю. Ну, було б непогано, якби щось подібне, як з того боку вулиці.
Щоб тут була дуже гарна вулиця, як там у парку.
Це хороша затія продовжити вулицю Шевченка, бруківкою застелити. Я бачив вже на початку, що я живу на цій вулиці, в принципі, знімаю квартиру, я студент. Ну, початок гарний. Початок гарний. Надіюсь, що буде продовження не менш красиве.
Посадовці кажуть, вулиця має свою історію. Відтак завдання влади – зробити її комфортною та красивою.
Ця вулиця колись називалась Липова, тепер вулиця імені Тараса Григоровича Шевченка, одна з найкрасивіших вулиць в місті, з'єднує центр з парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Тут, до речі, дуже багато було цікавих, унікальних людей, які були тут. І Михайло Грушевський, і В'ячеслав Чорновіл, і Андрей Шептицький тут був присутній на цій вулиці, і багато, багато інших. Тому дуже добре, що ми її робимо пішохідною, дуже добре, що ми її робимо красивою. Місто повинно бути красиве, і ця вулиця, вона буде прикрашати Івано-Франківськ. І я думаю, що ми ці роботи завершимо до кінця року. Трошки були труднощі з тендером, тому що Ви знаєте, тендерні процедури, проекти, експертизи трохи затягнули, але я думаю, що основна робота вже зроблена була, це мережі комунікації всі замінені. А зараз залишилась така чистова робота, коли облаштувати бруківку, зробити освітлення і зробити її дійсно такою красивою.
Усі роботи комунальники обіцяють завершити до початку зими.